Після вторгнення РФ в Україну зросла кількість суїцидів серед російських офіцерів.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Кількість суїцидів серед російських офіцерів зросла в рази. Частина з них може пов'язана із тим, що українська розвідка пообіцяла знищити кожного, навіть на російській території, де завгодно, вдома, на відпочинку чи на службі. За словами представника Головного управління розвідки, тих росіян, які не хочуть бруднити руки в крові і виконувати злочинні накази, Україна готова прийняти, причому різних за рангом, від рядового до генерала та командувача, у рамках проекту «Хочу жити», якщо вони, звичайно, здадуться в полон. Це найкращий та найбезпечніший вихід із ситуації для російських офіцерів, оскільки після закінчення війни всі російські офіцери, руки у яких забруднені кров'ю українців, будуть знайдені та знищені, де б вони не перебували.
Зараз будемо спілкуватися з Олександром Шульгою, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктором соціологічних наук. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Не знаю, можливо, бачили, можливо, ні. Процитую. Пішла усна народна творчість з приводу ситуації на Росії. В Одінцово склад горить, бігає поліція, не хвилюйтесь, москвичі, то все репетиція. Майже звучить як якась українська коломийка. Отже, на ваш погляд, те, що відбувається в Росії, наскільки це значущим є для самих росіян? Чи приходить усвідомлення, що війна до них прийшла вже і вона ось на рівні витягнутої руки, чи ще не доходить?
Ну, насправді, те, що війна розвіртуалізувалася для росіян і від з якоїсь там на кшталт сирійської перетворилася на цілком собі війну, ну, мінімум там чеченську, коли величезна кількість людей була мобілізована і великі були втрати у російської армії, незважаючи на абсолютний дисбаланс у силах та засобах обох сторін. Вже ця розвіртуалізація, вона, ми її фіксуємо там не перший місяць і не другий. Дійсно, дрони, вони, ну, це така вишенька на торті, яка, скажімо так, вона додає нових відтінків до цих відчуттів, але наразі ці дрони і їхні вибухи там поодинокі, там раз на день чи раз на кілька днів, вони, ну, не можуть призвести до такого, ну, як би нам хотілося, там, психологічного пригнічення так, росіян на кшталт те, що відбувалося з нацистської Німеччини внаслідок масованих бомбардувань там 43-го року, так, Гамбург фактично був стертий з лиця землі, і так далі, і так далі. Багато міст було стерто тоді з землі, але тоді на голови нацистів кидалися і просто громадян Німеччини кидалися там сотні і сотні тонн вибухівки і бомб. Відповідно, ми можемо говорити, що атаки дронами – це лише, по-перше, лише елемент нашої боротьби, по-друге, це елемент більше інформаційний і більше символічний. І, по-третє, ми можемо прогнозувати, і, в принципі, наш ГУР в чергове сьогодні натякнув і прямою мовою сказав, що ці удари будуть лише збільшуватися. Тобто зараз це більше ну, інформаційний і психологічний тиск, аніж там ключова запорука зміни громадської думки в Росії.
Значить, тоді ця коломийка, яку я щойно процитував, фактично абсолютно лягає в цю парадигму, про яку ми зараз говоримо. Тобто це все репетиція великих подій, які ще чекають, очевидно, росіян найближчим часом, якщо про це вже говорить і наша розвідка. На ваш погляд, для чого московитам Симоненко і, ну, я маю на увазі комуніст Симоненко український і інші колаборанти, зрадники, які зараз там отаборилися в Росії, яку таку цінність для них представляє ця вся когорта людей, включно із Медведчуком, вони їх що, повторно намагатимуться використати? От для чого?
Ну, очевидно, що треба мати когось, кого умовно номінально можна назвати там урядом в екзилі, там урядом там справжніх українських там патріотів. Це в принципі не нова тактика, і вигадана вона не нинішньою Росією, а й Радянським Союзом використовувалося. А те, що, ну, чому ви так зі скепсисом кажете, що вони повторно їх хочуть використати? Так, якщо буде можливість, вони обов'язково.
Вони вже один раз використали, і нічого з цього не вийшло. Тому повторне використання.
І другий, і третій – це багаторазові вироби, їх можна використовувати і по третьому, по четвертому разу, вони не проти. Тому я не бачу ніяких проблем в тому, щоб Росія мала них плани. Я, звісно ж, проти того, щоб вони були використані і ці плани перетворилися в життя. Але абсолютно не бачу ніяких проблем, щоб росіяни планували в разі чого використати, ну, умовних представників України, там справжніх, там не нацистів, а в разі необхідності, в разі можливості. Як спакували Януковича і привезли там десь поближче до Києва, да, в перші дні, так само можуть цих спакувати і так само привезти.
В Білорусі він був, була інформація про те, що він був в Мінську, так.
Так.
Його намагалися звідти вже потім транспортувати до Києва, якби росіянам вдалося захопити тоді Київ, не вдалося. Тобто ви вважаєте, що ці багаторазові вироби будуть ще сплювати час від часу, і росіяни будуть на них витрачати гроші, зокрема, щоб вони в якийсь спосіб от, нібито представляли Україну як альтернативу тому, як вони кажуть, злочинному режиму, який зараз панує в Києві. Тобто намагання вибудувати ще якусь паралельну Україну.
Ну, так. Ну, є в них Україна, там РУ, є в них якісь там голоси України типу Азарова, який Азіров. Ну, то, ця тактика, вона є, ну, їй там, може, під сотню років. І це те, що ми зараз можемо згадати, так, під час власне того, що робив Радянський Союз під час тієї ж зимової війни проти Фінляндії, так, і так далі, і так далі. Тому тут все зрозуміло з ними, їх будуть тримати в кишені в разі чого, тому що, знову ж таки, ми ж чому бачимо, що Росія продовжує цю війну? Тому що, очевидно, є така віра і впевненість, що вони зможуть захопити частину України чи всю Україну. Тому чому ви применшуєте роль і вагомість ілюзій тих, хто сидить в Кремлі? Вони перетворюються в життя і в реальність, і тому частиною цієї реальності є намагання, ну, от, посадити таких хороших українців, умовно кажучи.
Ну, вони свою реальність можуть продукувати як завгодно і намагатися натягнути, як то кажуть, і сову на глобус або глобус на сову, як завгодно. Але від «Київ за 3 дня» до «Мамочка, як страшно, тут нас бомбять в Москві» якось пройшло не так і багато часу, це по-перше. І по-друге, зараз, знову ж таки, ті самі рядові росіяни можуть прекрасно бачити, як гаєчки в Росії потихеньку закручуються. Можливо, вони до цього звикли, їм подобається, але тим не менше. Путін посилює далі Росгвардію, ледь не танками, там скоро, можливо, авіацію буде їм видавати. Тобто він готується, в принципі, розуміючи, що все може піти не за сценарієм, в тому числі і за тим, яким він собі там десь намріяв, і потрібен той, хто на кого він може опертися. І це точно не армія.